Уявіть собі світ, де звичайна подряпина може стати смертним вироком, де поріз кухонним ножем, дитяче розбите коліно чи видалення зуба були не просто дрібними неприємностями, а потенційним початком кінця. Уявіть, що народження дитини – найщасливіший момент в житті для кожної шостої жінки в лікарняній палаті, закінчувався смертю від пологової гарячки. Це не сценарій фільму жахів, це була повсякденна реальність для людства менш ніж століття тому. Світ до антибіотиків. На початку ХХ століття невидимі вороги бактерії панували безроздільно. Три головні вбивці у Сполучених Штатах 1900 року були пневмонія, туберкульоз та кишкові інфекції. Разом вони забирали життя кожної третьої людини, що помирала. Середня очікувана тривалість життя в промислово розвинених країнах ледве сягала 47 років. Смерть була постійною супутницею, особливо для найвразливіших. У 1900 році понад 30% усіх смертей припадало на дітей віком до 5 років. Це створювало суспільство, пронизане постійним прихованим страхом. Сім'ї були великими не лише через традиції, а й через біологічну необхідність. Багато дітей просто не доживали до дорослого віку. Смерть матері під час пологів була настільки поширеною трагедією, що руйнувала родини і залишала незліченну кількість сиріт. Лікарні, які мали бути осередками зцілення, часто ставали смертельними пастками. Особливо це стосувалось пологових відділень. Пологова гарячка або післяпологовий сепсис збирала жахливий врожай. У деяких європейських лікарнях смертність породіль сягала 16, 25, а під час епідемій навіть 75%. Лікарі, переходячи від розтину до прийому пологів, несвідомо переносили інфекцію на своїх руках, перетворюючи допомогу на вбивство. Війна лише загострювала цю безпорадність. Під час Першої світової війни кулі та снаряди були не єдиними вбивцями. Смертність від бактеріальної пневмонії серед солдатів сягала 18%. Від 12 до 15% поранених, які вижили на полі бою, помирали в госпіталях від інфекцій, таких як газова гангрена. Медицина була практично безсилою. Лікарі могли лише спостерігати, як інфекція поширюється, забираючи життя молодих і сильних. Ця тотальна безпорадність перед мікроскопічними загарбниками створила величезний і відчайдушний запит у науковій спільноті. Потрібна була чарівна куля, речовина, яка могла б вбити бактерії всередині тіла, не вбиваючи при цьому самого пацієнта. Цей відчай став рушійною силою, яка підготувала ґрунт для одного з найважливіших відкриттів в історії людства.
Боротьба з невидимими вбивцями почалась задовго до пеніциліну. Перший революційний крок зробив у 1860-х роках британський хірург Джозеф Лістер, натхнений роботами Луї Пастера, який довів, що мікроорганізми викликають хвороби, Лістер почав використовувати карболову кислоту, фенол, для знезараження інструментів, рук хірурга та самих ран. Це була епоха антисептики. Результати були вражаючими, смертність після операцій різко впала. Але це був брутальний і недосконалий метод. Карболова кислота була токсичною і сильно подразнювала тканини пацієнта та шкіру лікарів. Вона вбивала мікроби на поверхні, але не могла дістатися до них усередині тіла. Завдання знайти вибіркового вбивцю залишалось невирішеним. Справжній прорив стався у 1930-х роках у Німеччині, яка на той час була світовим лідером у хімічній та фармацевтичній промисловості. Німецький вчений Герхард Домагк, працюючи в лабораторії компанії Bayer, досліджував властивості синтетичних барвників. Він виявив, що червоний барвник під назвою пронтозил мав дивовижну здатність зупиняти ріст стрептококових бактерій у мишей, не завдаючи шкоди самим тваринам. Це були перші у світі системні антибактеріальні препарати – сульфінаміди. Їхня поява стала сенсацією. Сульфінаміди виявились ефективними проти цілої низки інфекцій, що раніше вважались смертельними: менінгіту, пневмонії, зараження крові. Вони почали рятувати життя. Сам Домагк врятував свою доньку, яка помирала від важкої стрептококової інфекції, зробивши їй ін'єкцію пронтозилу. За це відкриття у 1939 році йому присудили Нобелівську премію. Сульфінаміди довели, що концепція чарівної кулі – це не фантазія. Стало зрозуміло, що хіміотерапія інфекцій можлива. Однак вони мали свої недоліки, діяли не на всі види бактерій, викликаючи побічні ефекти, і бактерії швидко вчилися їм протистояти. Поява сульфінамідів мала ще один геополітичний наслідок. З початком Другої світової війни союзні держави Велика Британія та США опинились у скрутному становищі. Найсучасніші антибактеріальні препарати були розроблені у нацистській Німеччині, і покладатися на ворожі технології було неможливо. Це створило потужний стратегічний імпульс для пошуку власного чудо-препарату. Науковий світ відчайдушно шукав кращу альтернативу, і саме в цей момент на сцену повернулось забуте на 10 років відкриття шотландського бактеріолога.
Історія пеніциліну починається з безладу. У вересні 1928 року шотландський бактеріолог Олександр Флемінг повернувся до своєї лабораторії в лікарні Святої Марії в Лондоні після відпустки. На його робочому столі накопичилась гора брудних чашок Петрі, засіяних культурами стафілококів, бактерій, що викликають нариви та абсцеси. Перебираючи їх, Флемінг помітив дещо дивне на одній із чашок. Вона була вкрита колоніями бактерій за винятком однієї ділянки, де виросла пляма звичайної зеленуватої плісняви. Навколо цієї плісняви утворилась чиста зона, ніби вона виділяла якусь невидиму речовину, що вбивала бактерії. Менш допитливий або більш охайний вчений просто викинув би зіпсовану культуру. Але Флемінг мав підготовлений розум. Роками раніше він уже робив схоже відкриття, коли випадково чхнув у чашку Петрі і виявив, що його слина містить фермент лізоцим, який руйнує бактерії. Цей досвід навчив його звертати увагу на аномалії. Він зрозумів, що бачить не просто забруднення, а природну війну між мікроорганізмами. Флемінг ідентифікував плісняву як рідкісний штамп Penicillium notatum. Він почав їх культивувати і виявив, що відфільтрований бульйон, у якому росла пліснява, мав потужну антибактеріальну дію проти широкого спектра збудників, включно зі стрептококами, менінгококами та збудником дифтерії. Він назвав активну речовину пеніциліном. Однак тут історія успіху обривається. Усі його спроби та спроби його асистентів виділити чисту, стабільну форму пеніциліну зазнавали невдачі. Речовина виявилась надзвичайно крихкою і швидко втрачала свої властивості. Він міг отримати лише невеликі кількості неочищеного розчину, непридатного для ін'єкцій. У 1929 році Флемінг опублікував свої спостереження, але наукова спільнота не надала їм великого значення. Протягом наступних 10 років пеніцилін залишався лише лабораторною диковинкою, яку використовували бактеріологи для вибіркового вирощування певних культур, а не як потенційні ліки. Важливо зрозуміти, що Флемінг не винайшов пеніцилін, він його помітив. Його геній полягав в тому, що він розпізнав потенціал у випадковому спостереженні. Проте його дослідження з точки зору створення ліків було незавершеним. Але опублікувавши свою роботу, він зберіг знання. І через 10 років, коли світ стояв на порозі нової війни, у ці двері ввійшла команда, яка мала необхідні навички, щоб перетворити наукову цікавість на ліки, що змінять світ.
Наприкінці 1930-х років, коли над Європою згущалися хмари війни, в Оксфордському університеті зібралась унікальна команда вчених. Їхня робота перетворила забуте відкриття Флемінга на медичну революцію. Це була історія не одного генія, а наполегливої праці, винахідливості та командної роботи. Керував групою австралійський патолог Говард Флорі, рішучий і амбітний лідер, який поставив за мету систематично досліджувати природні антибактеріальні речовини. Ключовою фігурою був Ернст Чейн, блискучий біохімік, єврейський біженець із нацистської Німеччини. Саме Чейн, переглядаючи стару наукову літературу, натрапив на статтю Флемінга 1929 року і переконав Флорі, що пеніцилін вартий уваги. Але справжнім таємним героєм цієї історії став Норман Гітлі. Молодий біохімік, який був генієм імпровізації та інженерної думки. Саме Гітлі вирішив проблему, яка 10 років не давала спокою Флемінгу та іншим – як отримати достатню кількість стабільного пеніциліну. В умовах воєнного дефіциту він перетворив лабораторію на міні-фабрику. Для вирощування плісняви він використовував усе, що міг знайти: лікарняні судна, форми для пирогів, банки з-під бісквітів і навіть ємності для дезінфекції овець. Згодом він розробив спеціальні пласкі керамічні посудини, які можна було штабелювати, і замовив їх виготовлення на гончарних фабриках. Найголовніше, він винайшов геніальний апарат для екстракції та очищення пеніциліну, використовуючи зміну кислотності для перенесення активної речовини з одного розчинника в інший. Це був вирішальний технічний прорив. 25 травня 1940 року команда провела доленосний експеримент. Вони інфікували 8 мишей смертельною дозою стрептококів. 4 із них ввели пеніцилін, а 4 залишили як контрольну групу. На ранок усі контрольні миші були мертві. Миші, які отримали пеніцилін, були абсолютно здорові. Гітлі записав у своєму щоденнику. Схоже, пеніцилін справді може мати практичне значення. Настав час випробувати препарат на людині. У лютому 1941 року їхнім першим пацієнтом став 43-річний поліцейський Альберт Олександер. Він подряпав обличчя шипом троянди, і рана інфікувалась. Тепер він помирав від сепсису. Його обличчя було вкрите гнійними абсцесами. Команда ввела йому весь свій запас пеніциліну. Сталося диво. Протягом 24 годин температура спала, апетит повернувся, інфекція почала відступати. Але через 5 днів запас дорогоцінних ліків вичерпався. Вчені у відчаї навіть намагалися виділяти пеніцилин із сечі пацієнта, щоб використати його повторно.
Але цього було замало. Інфекція повернулася з новою силою, і Альберт Александер помер. Ця подія була одночасно трагедією і тріумфом. Вона довела, що пеніцилін працює на людях і з жорстокою ясністю показала, що головна проблема – це масове виробництво. До цього моменту дослідження було науковим викликом. Після смерті Олександера воно перетворилось на моральний обов'язок. Команда бачила, як диво вислизнуло у них з рук лише через брак препарату. Цей досвід надав їм рішучості піти на величезний ризик і шукати допомоги для налагодження виробництва, навіть якщо для цього доведеться перетнути Атлантику під час війни. Щоб зрозуміти, чому пеніцилін став такою революційною зброєю, потрібно зазирнути у мікроскопічний світ бактерій. Секрет його успіху криється в унікальному та елегантному механізмі дії, який робить його смертельним для бактерій, але абсолютно безпечним для людини. Уявіть бактерію як крихітну фортецю. Багато видів бактерій, зокрема ті, що викликають небезпечні інфекції, оточені міцною зовнішньою стінкою. Ця стінка, що складається з речовини під назвою пептидоглікан, діє як жорсткий каркас. Вона захищає бактерію від зовнішнього середовища і, що найважливіше, не дає їй луснути під дією власного високого внутрішнього тиску. Клітини людини такої стінки не мають, вони оточені лише гнучкою мембраною. Пеніцилін – це молекулярний диверсант, що цілиться саме в цю унікальну бактеріальну структуру. Коли бактерія росте і ділиться, їй потрібно постійно добудовувати та ремонтувати свою клітинну стінку. Для цього вона використовує спеціальні ферменти, які зшивають молекули пептидоглікану, створюючи міцну сітку. Пеніцилін втручається в цей процес. Він блокує ці ферменти, не даючи їм виконувати свою роботу. Якщо ви не зрозуміли, приведу вам іншу аналогію. Уявіть, що ви будуєте цегляну стіну, але хтось підмінив ваш цемент на мокрий пісок. Ви не можете з'єднати цеглини, і будь-яка спроба звести стіну лише призведе до її руйнування. Пеніцилін робить те саме з бактеріями. Він не дає їм зшивати нові блоки своєї захисної стінки. Результат для бактерій катастрофічний. У процесі росту в її стінці з'являються невеликі отвори. Зазвичай вони миттєво латаються, але під дією пеніциліну механізм ремонту вимкнено. Вода з навколишнього середовища спрямовується всередину клітині, внутрішній тиск зростає, і оскільки стінка більше не може стримувати, бактерія буквально лускає, як перенадута повітряна кулька.
Саме тому дія пеніциліну є бактерицидною. Він не просто зупиняє ріст бактерій, він їх фізично знищує. У цьому й полягає геніальність чарівної кулі. Пеніцилін атакує структуру, яка є життєво важливою для бактерій, але повністю відсутня в клітинах людини. Завдяки цій вибірковій токсичності він може циркулювати в нашому тілі, систематично знищуючи загарбників і залишаючи наші власні клітини неушкодженими. Це була точна, цілеспрямована зброя, про яку мріяли вчені протягом десятиліть. Трагічна смерть Альберта Александера стала поворотним моментом. Флорі та його команда зрозуміли, що в охопленій війною Британії, де вся промисловість працювала на оборону, налагодити масове виробництво пеніциліну неможливо. У липні 1941 року Говард Флорі та Норман Гітлі вирушили у відчайдушну місію до Сполучених Штатів, які на той час ще зберігали нейтралітет. Щоб уберегти безцінний зразок плісняви від можливої втрати чи конфіскації, вони вдались до хитрощів. Просто втерли спору в підкладку своїх пальт. В Америці їх скерували до Північної регіональної дослідницької лабораторії Міністерства сільського господарства США в місті Пеорія, штат Іллінойс. Це був центр з вивчення процесів ферментації, і саме тут відбулись ключові прориви, що зробили масове виробництво можливим. Американські вчені запропонували додати до поживного середовища для плісняви кукурудзяний екстракт, побічний продукт виробництва крохмалю та лактозу. Це в рази збільшило вихід пеніциліну. Водночас почався всесвітній пошук більш продуктивного штаму плісняви, і, як це часто буває в історії пеніциліну, вирішальну роль зіграла випадковість. Лаборантка на ім'я Мері Гант, яку прозвали Пліснява Мерія, принесла до лабораторії гнилу диню канталупу, яка вона знайшла на місцевому ринку. Пліснява, що росла в ній, виявилась штамом пеницилу, який після селекції та опромінення ультрафіолетом виробляв у сотні разів більше пеніциліну, ніж оригінальний штамп Флемінга. Практично весь пеніцилін, вироблений у світі, походить від однієї гнилої дині з Пеорії. Після нападу на Перл-Гарбор у грудні 1941 року уряд США оголосив виробництво пеніциліну національним пріоритетом. Розпочалась безпрецедентна співпраця між урядом, університетами та понад 20 фармацевтичними компаніями, включно з такими гігантами, як Pfizer, Merck та Squibb.
У мирний час вони були запеклими конкурентами, але війна змусила їх об'єднати зусилля та відкрито ділитись науковою інформацією. Виробництво перейшло від лабораторних колб до гігантських промислових ферментерів, здатних вміщати тисячі галонів рідини. Технології, яку компанія Pfizer раніше розробила для виробництва лимонної кислоти. Результати були приголомшливими. На початку 1942 року пеніциліну в США ледве вистачало для лікування одного пацієнта. До висадки союзників у Нормандії в червні 1944 року було вироблено 2,3 мільйона доз, достатніх для забезпечення потреб усієї армії. Вплив на результати війни важко переоцінити. Пеніцилін рятував тисячі життів солдатів, які раніше були приречені на смерть від інфекцій. За деякими оцінками, він врятував життя сотень тисяч військових під час війни. Друга світова війна стала тим каталізатором, який перетворив пеніцилін з лабораторного експерименту на промисловий продукт. Цей медичний проєкт не лише допоміг виграти війну, а й заклав основи сучасної фармацевтичної індустрії. Коли гармати Другої світової війни замовкли, почалась тиха революція, яка назавжди змінила медицину та саме людське життя. Після війни виробництво пеніциліну різко зросло, а його ціна стрімко впала. Доза, яка в 1943 році коштувала $20, у 1946 році коштувала вже 55 центів. У березні 1945 року пеніцилін став доступним для цивільного населення в США, а згодом і у всьому світі. Почалась ера антибіотиків. Наслідки були колосальними. Пеніцилін та його наступники стали фундаментом сучасної медицини. Багато процедур, які ми сьогодні вважаємо рутинними, були б неможливими або надзвичайно ризикованими без антибіотиків. Складні хірургічні втручання, такі як операція на відкритому серці, трансплантація органів чи заміна суглобів, стали безпечними, оскільки лікарі отримали змогу контролювати післяопераційні інфекції. Хіміотерапія раку, яка пригнічує імунну систему і робить пацієнтів вразливими до будь-якої інфекції, стала можливою завдяки антибіотичному захисту. Виживання недоношених немовлят, безпека пологів для матері та дитини – усе це спирається на невидиму сітку безпеки, створену антибіотиками. Вплив на демографію був не менш вражаючим. Завдяки антибіотикам та вакцинації смертність від інфекційних хвороб у ХХ столітті різко впала.
За деякими оцінками, антибіотики збільшили середню тривалість життя людини на 23 роки. Лише у 20 столітті пеніцилін врятував понад 200 мільйонів життів. Ця революція мала і глибокий психологічний ефект. Протягом тисячоліть серйозна інфекція сприймалась як вирок долі, воля Божа або просто невдача. Медицина була безсилою. Пеніцилін змінив все. Він створив нове очікування. Хворобу можна і треба лікувати. Він дав лікарям реальний інструмент, а пацієнтам надію. Парадигма пасивного сприйняття долі змінилась на парадигму активної боротьби з хворобою за допомогою цілеспрямованої терапії. Цей світогляд лежить в основі всієї сучасної медицини, і почався він з маленької плями плісняві на брудній чашці Петрі. У 1945 році Олександр Флемінг, Говард Флорі та Ернст Чейн отримали Нобелівську премію з фізіології або медицини за своє відкриття. У своїй Нобелівській промові Флемінг, людина, яка розпочала цю історію, виголосив дивовижно пророче попередження. Він застеріг, що настане час, коли пеніцилін можна буде купити в будь-якій аптеці, і тоді, за його словами, виникне небезпека, що неосвічена людина прийме недостатню дозу препарату і навчить мікробів бути стійкими до нього. Його слова виявились пророчими. Диво, препарат був настільки ефективним і став настільки дешевим, що його почали сприймати як панацею. Кожне застосування антибіотика – це акт еволюційного тиску. Більшість бактерій гине, але ті нечисленні, що випадково вижили завдяки мутації, розмножуються, передаючи свою стійкість нащадкам. Сьогодні ми пожинаємо плоди цього недбальства. Пророцтво Флемінга збулось. Ми живемо в епоху антибіотикорезистентності. Інфекції, викликані стійкими до ліків бактеріями, вже забирають мільйони життів щороку. Всесвітня організація охорони здоров'я називає АМР однією з найбільших загроз глобальній охороні здоров'я. За прогнозами, якщо нічого не зміниться, до 2050 року від стійких інфекцій може помирати понад 39 мільйонів людей щорічно. Ми стоїмо на порозі постантибіотикової ери, де звичайна пневмонія знову стане смертельною, а будь-яка інфекція перетвориться на рулетку. Історія пеніциліну – це не просто розповідь про тріумф науки. Це урок і застереження. Вона показує, як поєднання випадковості, наполегливості та глобальної співпраці може змінити долю людства. Сьогодні нам, як ніколи, потрібні та сама винахідливість, те саме глобальне єднання, щоб зберегти спадщину цього дива. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось або не сподобалось, будь ласка, прокоментуйте, надайте мені зворотній зв'язок, мені це важливо. Кожен коментар я читаю особисто і буду відписувати. Також ви можете підтримати мій канал фінансово і допомогти краще розвивати контент.
Всі лінки знаходяться в описі до цього відео. Дякую за перегляд, бережіть себе. Флемінг був бактеріологом, а не хіміком.